Імунотерапія замість хімії. Британські науковці винайшли новий спосіб боротьби з раковими пухлинами. Їх знищує сам організм пацієнта. Імунну систему стимулюють за допомогою спеціального препарата. Перші результати його застосування дають стриману надію.
Пем Сміт одна з перших випробувала новий препарат. У неї остання стадія раку шкіри, тому вона погодилася взяти участь у експерименті. Жінка вживала ліки майже рік. За цей період її пухлина значно зменшилася.
Really hit me hard sort of thing, because it was inoperable, and you know, you have a choice sort of when you go to the hospital and they sort of say, we can do this new trial, but there is other treatments as well, but not knowing.
Спочатку я не дуже відчувала зміни, а потім ефект виник раптово. Мене попереджали, що я лізтиму на стіни від болю. У мене не було енергії, я не могла спати і почувалася виснаженою. Потім у мене з'явився інший побічний ефект – висип. Та найгірше – це брак енергії.
Жінка задоволена результатом. Британські науковці застосували для лікування імунотерапію. І цей спосіб, кажуть, виявився ефективніший, ніж хіміотерапія. Імунна система вчиться атакувати ракові клітини й сама захищає організм.
Цей результат корисний не лише для людей, хворих на меланому.
Just the results that are being seen with advanced melanoma, but also a range of different tumor types which seem to be benefiting from this response.
Це значний прорив у лікуванні різних типів пухлин – легень, мозку, сечового міхура.
For example, non-small cell lung cancer, bladder cancer, and other tumors as well, including, for example, head and neck cancer.
Дуже цікаво, що дотепер було важко лікувати один вид раку таким же способом, як інші, а такий підхід може спрацьовувати з різним спектром захворювань.
So a range of different tumors are responding to this approach.
В експерименті взяли участь 945 пацієнтів з різних країн світу. Пухлини зменшилися більш ніж у половини.
У нашому дослідженні ми використовували два різні препарати, які раніше не поєднували в лікуванні.
The drugs that are presented in this study, nivolumab and ipilimumab in particular, which were used to treat patients with advanced melanoma.
Перший доступний, а ось другий важко знайти.
Ipilimumab is currently available on the NHS for patients with advanced melanoma.
Ми сподіваємося, що за кілька років ситуація зміниться.
Лікарі мають надію, вживання нового препарату матиме тривалий ефект, а в деяких випадках хвороба може зовсім зникнути, твердять медики. Тетяна Калин, новини на Першому.